Всім привіт! Сьогодні знов в пошуках старовини. Сьогодні з новим металошукачем Teknetic Eurotech 8. Пішов перший сигнал і випала монетка. Скоріше за все, це СССР. Сохранчик видно, що не дуже. Зараз відчистимо, побачимо. І попалось нам 5 копійок 62-го року. Ах, продовжуємо пошук. Випала знову монетка СССР. Зараз побачимо, чи правду кажу. Попалось нам 2 копійки, 68 рік. Продовжуємо пошук. І що ж, друзі, пішов сигнал. Показує пінпойнтер 11 см до цілі. Зараз викопаємо, побачимо. Ха. І попалась нам конінка. Перший раз вона мені попалась. Можна починати колекцію конін. Оп. Зараз відчищу. Ось така конінка, красива. Продовжуємо пошук. Ну що ж, друзі, що можна сказати про металошукач Teknetic Eurotech 8 Pro? Металошукач досить хороший. Куплений в місті Хмельницький. Ссылку на магазин я оставлю знизу під відео. Також оставлю ще номер телефону. Хмельницька фірма. Співпрацює, працює по всій Україні. Досить дешеві в них металошукачі. Великий вибір їх, також катушки та пінпойнтери. Продовжуємо пошук.